Чоловік тільки сів, отак от пальцем зробив, вона вже має йому нести чай. А це він її втратить, а не вона його. Всі дівчата королеви й принцеси. А скинь мені фоточку з цією людиною. А ти там довго будеш чи не довго будеш? Яка в тебе квартира? А ти знімаєш квартиру чи це твоя квартира? Ох, мурахи, мурахи прямо. Всім привіт, любі мої! Мене звати Yana Karasoy і ви на моєму каналі. Ласкаво вас прошу. Сьогодні хочу підняти тему п'ятнадцяти відмінностей у відносинах між турками і туркенями. Я думаю, що ми всі любимо попліткувати про відносини, тому поїхали! Загалом тут турецькі сім'ї діляться на три категорії, як на мене. Перша – це патріархат, друга – матріархат і третя – партнерські сім'ї. В принципі, як і всюду. Але давайте подивимося на них з розрізу культури і кожну розберемо покроково. Почнемо ми з патріархальних сімей. Це такі, знаєте, навіть дуже аб'юзивні якісь стосунки в якомусь сенсі, де жінку знецінюють повністю, де жінка – це прибиральниця, це кухарка, це та людина, котра дивиться тільки за дітьми, вона має потакати кожному кроку чоловіку. Чоловік тільки сів, отак от пальцем зробив, вона вже має йому нести чай. І, як правило, такі сім'ї теж тут є, і їх багато, на жаль. Навіть є такі чоловіки, котрі, наприклад, одружуються на жінках нерелігійних і заставляють їх покрити голову. Такі <laughs> я бачила теж варіанти тут в Туреччині, тому тут може бути все. Ця жінка, вона, ну, не працююча жінка, вона віддає себе всю дітям, вона присвячує своє життя будинку. Тобто вона просто, знаєте, у неї хобі – це готування, прибирання і дати все найкраще дітям в розрізі її можливостей, скажімо так. Дуже багато жінок таких бояться тут розлучатися з чоловіками, тому що їхні сім'ї, як правило, можуть це не зрозуміти, тобто вони можуть їх не прийняти назад, а так як жінка не працююча, можливо, в неї нема навіть освіти вищої десь працювати, то її сім'я не хоче її брати назад і каже: ні, терпи, бо це сором, як це ти розлучишся з чоловіком, це ненормально, у нас так ні в кого не було. І бідні жінки, котрі є якби жертвами аб'юзу якогось там, знаєте, вони не можуть просто навіть розлучитися з отакими патріархальними чоловіками. Другий тип сім'ї – це матріархат. Тут жінка, вона королева, вона принцеса.
Він взагалі дихає на цій планеті тільки із-за того, що вона йому дозволила дихати. Тобто жінка крутить чоловіком ось так. Як правило, це таке, знаєте, жінка з тяжким характером, можливо, навіть стерво, або з дуже-дуже багатої сім'ї, або достатнього достатку, коли вона розуміє, що в неї є якийсь бекграунд, тобто вона може в будь-який момент піти, а це він її втратить, а не вона його, бо вона красуня, вона королева. І чоловіки такі, то, знаєте, є тип чоловіків підкаблучники. І що б йому жінка не зр... <laughs> не сказала, не зробила, він все буде виконувати. Просто все. Якщо вона захоче поїхати з дівчатами на відпочинок, вона поїде з дівчатами на відпочинок, а він буде сидіти і дивитися за їхніми дітьми. Якщо вона народила дитину і вона дуже втомилася, вона не хоче її кормити, то вона заставить його встати посеред ночі і кормити дитину. Тут матріархальні сім'ї теж дуже розвинені, вони теж мають місце бути, і інколи це навіть дуже-дуже <laughs> смішно спостерігати, коли чоловік такий, знаєте, кремезний, можливо, навіть два метри ростом, такий плечистий, і жінка йому каже: я тобі що сказала? Іди, роби там нам їсти. І він іде і <laughs> починає робити їсти. Чи вона йому каже: так, отут ти пил не прибрав, отам піди і прибери. І вони йдуть і прибирають. Такі сім'ї тут теж дуже-дуже розвинені є. Ну і останній тип сім'ї – це, звісно, партнерські сім'ї. Вони більш схожі на наші, вони більш такі європейські, я б сказала. Тобто це коли працює і чоловік, і жінка, у них все п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. У них немає якихось, знаєте, лімітів заборони ходити кудись порізно. Наприклад, чоловік може піти зі своїми друзями в кафе, жінка може піти зі своїми друзями в кафе. Тобто вони можуть навіть їздити на різний відпочинок, а не тільки все робити порівну. І це, знаєте, показує ще в черговий раз те, що якщо у жінки є щось за плечима, чи жінка працює і не залежить від чоловіка, то в неї, як правило, є оця сила в руках, і вона твердо стоїть на цій землі і може, знаєте, не підкорятися, а вести себе природньо. Мені здається, що це дуже-дуже важливо. Який тип сім'ї у вас? І, можливо, якщо у вас немає сім'ї ще, напишіть, яку б сім'ю ви хотіли – патріархальну, матріархальну чи все ж таки партнерську. Поділіться в коментах. Якщо говорити загалом про туркень і як їх виховують з дитинства, то тут всі дівчата королеви і принцеси, всі мають здувати пилинки з них. І вони оцей вайб жінки завжди несуть в свої сім'ї, у свої відносини. Навіть якщо вони живуть в суто патріархальній сім'ї, все одно відчувається, що жінка, знаєте, от вона жіночна, незважаючи на те, що до неї там якось можуть не так відноситися в сім'ї, але вона от така, от я жінка, мене потрібно е, кохати, мене потрібно любити. Оце прямо у них дуже сильно відчувається. У нас виховують трошечки по-іншому дівчат. Я навіть сама з дитинства чула, що потрібно себе забезпечити, щоб в тебе якийсь був там щось було за плечима, щоб якщо там, не дай Бог, в тебе не складуться якісь сімейні стосунки, щоб в тебе завжди було місце, куди ти можеш повернутися, щоб ти не залишилася на вулиці, в тебе має бути якась кар'єра, в тебе має бути освіта. Тобто у нас така, знаєте, прямо європетизоване виховання. Тут все трошечки по-іншому. Тут дівчинка така квіточка, на неї потрібно дивитися, їй потрібно завжди казати тисячу один комплімент. Тут над дівчатами от прямо трусяться. Тут, якщо вже дійсно хтось в когось закохується, от по-реальному, знаєте, так чисто від всього серця, вони намагаються цю людину повністю отак, от, знаєте, як той краб, взяти у свої клешні і не відпустити. Вони там ходять разом всюди, в кафе, в ресторани. Якщо особливо це стосується, але ні, це і жінок теж стосується. Наприклад, якщо хтось хоче з якимось другом піти, то це можуть бути, знаєте, типу, а з ким ти йдеш? А скинь мені фоточку з цією людиною, а ти там довго будеш чи не довго будеш? Тобто у них оцей вайб, що їм потрібно дуже багато часу бути разом, коли вони закохуються, в них це просто, я не знаю, це якийсь культурний код, як я називаю, бо вони не можуть. Тобто вони, якщо вже бачать, що вони хочуть з цією дівчиною бути чи з цим чоловіком бути, вони будуть максимально намагатися весь вільний час проводити разом. У мене була ситуація з моїм чоловіком, коли ми тільки познайомилися, я ще не знала його характеру, і він, в принципі, в мене вперше закохався, бо він казав мені, що він до цього ніколи не відчував такого, якби, піднесеного настрою, скажімо так. І він хотів от прямо весь час зі мною проводити. А мені це було якось дуже дивно. Тобто ми там домовились піти на побачення, грубо кажучи, там через два дні. І у мене через два дні була запланована одна покупка, мені потрібно було поїхати в Т Ц з подружкою. І ми не обговорювали час, коли ми маємо зустрітися. Тобто ми обговорили, що тільки через два дні ми маємо зустрітися, і все. Я поїхала з подружкою в Т Ц, причому з самого ранку робити цю свою покупку. І він мені телефонує і каже, а ти де? Я кажу, я в Т Ц. А він каже, а чому ти в Т Ц? Ми ж мали з тобою зустрітися. Я кажу, ну то ми ж з тобою зустрінемося, ми просто не обговорили час. Я зараз зроблю свою покупку, приїду додому, ми зустрінемось. І він такий, а я виділив цілий день, щоб провести з тобою. Так, а ти про це не подумала і поїхала в Т Ц.
Тобто, розумієте, в нього оце, типу, нам потрібно все разом робити. А чому? Я виділив цілий день для того, щоб з тобою побачитись, а ти замість цього, щоб провести цей цілий день зі мною, поїхала в Т Ц зробити свою покупку. Потім ми, звісно, цю всю ситуацію обговорили, ми дуже сміялися, тому що я йому розповіла, що це, ну, типу, не дуже норм для нас. Для нього це було дивно, і це, до речі, була перша і остання ситуація, котра була в такому дусі. Потім він це все зрозумів, і якось це пішло у нас з відносин. Треба сказати, що сучасні туркені, вони не дуже розглядають турків з низькими доходами. Звісно, що є виключення, давайте не забувати про виключення, я кажу про більшість. Тобто для туркень це нормально сходити на перше побачення і спитати, а яка в тебе машина, а яка марка, а коли ти її купив, а ти купив нову чи вживану машину, яка в тебе квартира, а ти знімаєш квартиру, чи це твоя квартира? Якщо він знімає квартиру, вони намагаються випитати, чи є в них там якась спадщина, котра може йому, в принципі, дістатися. Тобто це нормально для туркень дивитися на фінансову сторону спочатку. І в них навіть між собою є такі розмови, що коли вони йдуть на якесь перше побачення, вони кажуть, нам потрібен мінімум інженер. <laughs> Типу, знаєте, от оця квіточка, з котрої здували пилинки, вона потім так себе і несе. Тобто вона потім не хоче якогось поганого чоловіка собі, вона не хоче нижчий статус собі. І навіть якщо вона сама нижчим статусом, тобто в неї нічого нема за плечима, вона все одно буде шукати чоловіка, у котрого є фінансова отака якась можливість жити краще. І я вам хочу сказати, як би це смішно не звучало, я знаю таких дівчат, і вони дійсно знаходили собі чоловіків з фінансовою подушкою дуже гарною. Хоча самі при цьому при всьому були, ну, можна сказати, майже нулем. Як вам така ситуація? <laughs> Що вас дивує, діліться в коментарях. Турки самі по собі дуже ревниві. І вони ревнують просто до всіх. Якщо ви дуже будете багато спілкуватися з друзями, вони будуть ревнувати до друзів. Якщо ви будете багато часу проводити, дуже багато часу проводити зі своєю сім'єю і не приділяти йому достатню увагу, вони теж будуть дуже ревнувати. Вони, знаєте, у них оце все дуже гіперлізовано. Тобто, якщо любити, то вже там до кінця життя. Вони дуже люблять балаболити ще в той самий час, обіцяючи якісь золоті гори, при цьому не маючи нічого. У них оці, знаєте, емоції, вони так, як вони гаряча нація, гарячої крові, в них воно оце все і википає. Тобто вони неймовірно ревниві. Мені повезло, що в мене чоловік стриманий, але я хочу сказати, що після одруження, саме це трапилось після одруження, він коли бачить, що на мене якось дивиться неправильно чоловік, <laughs> як йому не подобається, то в нього отак от за секунду спрацьовує І він каже, якщо він зараз це не перестане робити, я просто підійду йому наб'ю морду. <laughs> Тобто цей чоловік навіть нічого мені не говорить, він просто якось дивиться на мене. Моєму чоловіку це здається дивним, і він все, в нього вже тоді оце починає все кипіти, і таке було декілька разів. Я така, блін, да заспокойся, я ж на нього навіть не дивлюся. Він такий, да при чому тут ти? Він не має права на мою жінку так дивитися. Але є чоловіки, які дійсно дуже ревниві, які там кажуть, там, без мого дзвінка не виходь в магазин, я маю знати, де ти знаходишся. Якщо ти йому не відповідаєш п'ять хвилин на смс-ку, він починає тобі обривати телефони. А чому це ти мені не відповіла? Ти кажеш, наприклад, я там розмовляла з мамою. Він такий, тобі я дзвоню, можливо, це щось термінове, давай, відповідай мені. Тобто бувають такі ревнощі, котрі просто переходять, знаєте, грані нормальності. І, до речі, так, у нас в Україні теж є ревниві чоловіки, але ось прямо на такому рівні і в такій кількості ревнивих чоловіків я в Україні, чесно, не бачила. От прямо не бачила. Дівчата, розкажіть, які у вас були історії з ревнивими чоловіками? Прям дуже цікаво. Не в залежності, хто він там, українець, іспанець, італієць, француз чи турок. Просто цікаво, реально. <laughs> Бо тут, ну, прямо дуже багато є історій, саме зав'язаних на ревнощах. І там навіть до самих поганих історій, скажімо так, які закінчуються, самі розумієте як. Ох, мурахи, мурахи прямо. Ще дуже багато є турків, котрі не знають, в принципі, що таке кохання і любов. Чому це так відбувається? Тому що раніше дуже багато людей домовлялися, що їхні діти одружаться. І я вам скажу так, у нас є один знайомий, знайомий з сім'ї, котрого теж одружили. Хоча йому десь від сорока до п'ятдесяти років, тобто це було не так давно, як ви розумієте, бо мені тридцять три. І він просто приїхав додому, йому батько сказав, а ми ж тобі ще давно знайшли дружину, ти маєш одружитися. І його просто одружили отак от одним днем. Зараз, звісно, у великих містах цього немає, і це майже неможливо. Але мені здається, що в якихось селах, знаєте, де люди такі більш закриті, більш, більш релігійні, мені здається, що там досі є ця система. І взагалі, ну, як і в багатьох країнах, в маленьких містах і селах одружуються дуже рано. Наприклад, в місті там можуть і в сорок одружуватися, і в тридцять сім, і це типу норм. А от в маленьких містах і в маленьких селищах там одружуються прямо дуже швидко, і в вісімнадцять, і в дев'ятнадцять. Я думаю, що ця практика є у багатьох країнах, але тут дійсно є така штука, що можуть батьки домовлятися за шлюб. І вони от коли домовляються за шлюб, як правило, потім ця дружина чи чоловік, вони не можуть розвестися, навіть якщо їм щось не подобається, тому що це, по-перше, сором, тому що ви розумієте, що такі сім'ї, як правило, вони дуже піклуються про свій імідж. І їм дуже важливо про те, що скажуть люди. Їм не так важливо про те, що відчувають їхні діти в цій сім'ї, але важливо, що скажуть люди. І Вони бояться розлучення, хоча там може бути і рукоприкладання, і все що завгодно. Вони намагаються просто якось розчинитися, знову ж таки, в дітях, в якихось таких побутових справах. І, як правило, є сім'ї, котрі взагалі живуть отак от просто <laughs> дуже довго, до кінця життя, не знаючи, що таке кохання, не знаючи, що таке любов. І, звісно, що їхні діти, вони це беруть прикладом з батьків, і вони теж, ну, цього не дуже відчувають. Їм повезе ще, якщо вони переїдуть у велике місто чи якось від, від'єднаються від батьків, тоді є ще шанс якось оце все зрозуміти. Але я ж кажу, не так давно наш знайомий, от його одружили, бо в нього сім'я з такого невеличкого селища, і вони йому сказали: ні, нам пофігу, що ти живеш в Європі, давай, приїжджай, і вони його за пару днів одружили. Тому багато турків дійсно не знає, що таке кохання і любов. Це правда. Туркені у відносинах завжди дуже неактивні. Вони, знаєте, як справжні самочки чекають, коли їх будуть завойовувати. І навіть сучасні туркені, у них, мені здається, це тягнеться просто роками. Вони можуть спілкуватися з якимось хлопцем, познайомитися, от з недавніх ситуацій. Туркеня знайома, познайомилася з хлопцем. Він їй дуже сподобався, вона йому теж. І вони домовилися про зустріч, але вони знаходилися в різних містах. І вони на секундочку, півроку, півроку вони переписувалися, зідзвонювалися. Причому вона йому не давала свій номер телефону, він дзвонив їй в Інстаграм, вони могли говорити по дві години, по три години. Коли вони вже стали в одному місці, коли вони вже з'їхались, намагалися зустрітися ще три місяці, вона його морозила, а потім вони якимось чудом все ж таки зірки зійшлись на небі, і вони зустрілися. Це була їхня перша зустріч. Тобто це скільки? П'ять місяців, десь шість місяців. Ну, тобто майже рік, дев'ять місяців вони просто оце водили, знаєте, козу за рога і нічого не робили. Це перша зустріч, розумієте? Це не те, що він там її заміж кличе, це перша зустріч. І вони завжди дуже так обережно, там, якщо турок починає якось не полягати, вона така: тихо-тихо, а я тобі хто? А ти мені хто? А ми ще один одному ніхто. І в них оця тема видержки, вони прямо дуже холодні у відносинах. Вони якось отак от намагаються дивитися все зі сторони. І якщо цей турок не здасться і пройде всі ці кола аду, то, можливо, у них будуть відносини. Що стосується наших дівчат, я взагалі та людина, котра дуже багато працювала, у мене не було взагалі часу, я працювала там по чотирнадцять годин в день, інколи і більше. І якби, я думаю, мені отак от, я раз би в півроку пішла на якесь побачення, ну там ще коли до чоловіка там, да, я б, мені здається, просто з розуму з'їхала, щоб я спілкувалася з людиною півроку, а потім пішла з ним на побачення. Ну, типу, це ненормально, це значить, я не ціную свій час.
І при цьому, при всьому, цій дівчині, щоб ви розуміли, не вісімнадцять років, вона старша за мене. Тобто там уже, в принципі, якби потрібно не показувати, яка ти там краля, а в принципі адекватно дивитися на якісь речі. Але ні, у них оце з самого дитинства. Тебе мають завойовувати, ти принцеса, ти квіточка. І це в них працює. Але якщо буде іноземка себе так вести з турком, то, як правило, турок не буде йти до кінця, і він просто отак от лапки підніме і скаже: ні, з мене досить. Але якщо це робить туркеня, вони, як правило, йдуть до кінця. Якщо, ну, якщо дійсно хочуть відносин, звісно. Якщо це було, типу, як інтрижка, то, звісно, ніхто так довго чекати не буде. Квіти і подарунки тут не дуже популярні, так як у нас. Ну, квіти – це взагалі тема така, <laughs> знаєте, це дуже тяжко турка привчити дарити квіти. Я про це говорила в багатьох відео. Вони, їм простіше подарити навіть подарунок, ніж квіти, тому що вони вважають, що зрізані квіти – це мертві квіти. Або ж вони будуть дарити вам в вазоні, щоб вони росли довго. Що стосується подарунків, то теж, якщо брати, наприклад, як ми даруємо подарунки, у нас, якщо там серйозні якісь відносини, ми намагаємось дарити якісь класні подарунки один одному, там, можливо, телефон, можливо, якісь навушники, можливо, якусь, я не знаю, класну туалетну воду. Тобто ми намагаємось оцей level up зробити вищий кожен раз, там, якщо нам ця людина дорога і ми довго з ним в стосунках. Тут ні, тут вони можуть дарити більш е, примітивні подарунки, тобто подарити один якийсь светр, чи подарити просто якусь помаду. Оце в них теж вважається подарунком. І вони взагалі навіть не всі розуміють, навіщо дарувати такі, щось, щось таке дорогоцінне постійно. Тобто у нас скільки там п'ять свят на рік, там день народження, Новий рік, день закоханих, ну тобто, да, там плюс-мінус. І вони не розуміють, як можна дарити на кожне із цих свят якийсь дорогий подарунок. І вони можуть дарувати різні подарунки, але не коштовні, прямо сильно коштовні. Причому це не залежить від статусу людини, тобто скільки він заробляє. В них просто цього нема в культурі. Знаєте, як от у них діє оцей вираз, да? Важливо не подарунок, а увага. І от вони саме дають увагу, це якийсь мінімальний подарунок, ну квіти це прямо треба привчити. Звісно, що зараз мені полється дуже багато хейту, що а от у мене чоловік, він дарує і квіти, і подарунки. Дівчата, це більше як виключення. Я кажу про більшість. І якщо ви бачите сім'ї турецькі, то в них навіть дуже багато свят проходять без подарунків взагалі. Як правило, турки не люблять розлучення, і вони намагаються до останнього триматися за сім'ю. З чим це пов'язано? Це, знаєте, по-перше, а що скажуть люди? В них дійсно це дуже-дуже велика проблема в Туреччині. Вони все роблять для того, що а що скажуть люди? Купують останню марку Мерседеса, всім вихваляються, який у них класний Мерседес, а при цьому, при всьому шукають безкоштовну парковку. Ну, тобто, Їм потрібно зробити оцей вау-ефект, але щоб це було, знаєте, не в поганому сенсі для них самих. І дуже багато турків, вони не хочуть розлучатися, вони аргументують тим, що маленькі діти, вони ходять наліво, в них є другі сім'ї у багатьох, є навіть котрі живуть з другими сім'ями, при цьому маючи маленьких дітей, при цьому їхня офіційна жінка знає про цю другу сім'ю, і вона це все використовує, щоб з нього тягнути гроші, але вони не розлучаються, тому що там може бути ще спільно нажите якесь майно, котре турок не хоче ділити чоловік з дружиною. Є такі сім'ї, в котрих жінки навіть не знають, що чоловік купував багато нерухомості, і потім, коли чоловік хоче розлучитися, він намагається зробити sözleşme, це називається, тобто це типу як контракт, по якому жінка пише всі претензії, що вона хоче, там квартиру, машину, які вона хоче аліменти на себе, на дітей. І коли вона це все прописує, він їй це все по списку виплачує, і тоді вся решта майна вона не ділиться. Тобто вони зробили якби полюбовне домовлення. А по факту у цього чоловіка може бути на той момент п'ятдесят п'ять квартир, п'ятдесят п'ять машин, і я знаю такі випадки. Жінки про це не знали, вони просто вимагали від чоловіка квартиру, машину і там аліменти, і все. А по факту чоловік розлучається, в нього залишається більше майна, більше грошей, і це не дуже справедливо. Такі ситуації тут теж є. Якщо ж тут вже діло все ж таки дійшло до розлучення, то це, як правило, лютий треш, лютий треш, бо тут, <laughs> знаєте, серед учасників не тільки двоє чоловік і жінка, а ще й їхні сім'ї. І вони потім починають кланами проклинати один одного, ходити до ворожок, дивитися там по кавовій гущі, що в них буде, проклинати все їхнє покоління. Тобто там такий треш. У нас, якщо розлучення, у нас теж є приколи там в плані оцього поділу майна, да, поділу побуту, що кому відходить, але тут це просто в рази. І ви розумієте, якщо ще й турок і туркеня, в них в обох є великі сім'ї, то це просто прокльони <laughs> на всі сто років вперед і їхнім дітям, і внукам, і правнукам. І буває навіть часто таке, що і з внуками потім не спілкуються, бо просто отакі, знаєте, камаз лайна на вас виливають, і інколи ти так дивишся, і в них така ненависть, що вони можуть в прямому сенсі просто вкоротити віку один одному. Хоча б, я ж кажу, при тому, при всьому розлучаються двоє. Тобто це їхня проблема, вони мають це між собою вирішувати. А інколи буває, що сім'ї вирішують на своєму рівні це навіть більше, ніж чоловік із дружиною. Для мене це якось трошечки дико, якщо чесно. Що ви думаєте з цього приводу?
Звісно, що буває таке, що турецька сім'я не приймає невістку іноземку і навіть туркеню. Зараз розкажу вам реальну історію з перших вуст, яку я знаю. У мене знайома одна іноземка, вона виходила заміж за турка, і коли вона приїхала знайомитись з його батьками, його батько принципово пішов з дому. Пішов з дому, <laughs> сказавши, що в нього справу, хоча він не працююча людина, і не повертався до пізньої ночі. На наступний день вони все ж таки познайомилися, але це було в ключі дуже, знаєте, в такому напряжному. І <laughs> сталося так, що інший брат, теж турок, теж одружився на іноземці. І от уже з іншою невісткою іноземкою вони вже вели себе нормально, тому що вони вже звикли до невісток іноземок, вони зрозуміли, що вони нормальні, що їм можна якось довіряти, плюс там потім пішли внуки, і всі заспокоїлися. Буває таке, що не приймають дівчину, чи навпаки чоловіка турка. І це теж дуже часта практика, коли, наприклад, заручені зустрічаються сім'ї, щоб познайомитися, і просто сім'ї не мечаться, вони не можуть знайти якісь там, ну от не можуть якісь, знаєте, знайти навіть загальні теми для розмов, скажімо так. І тоді сім'ї починають насідати, що це не твоя людина, ти не маєш з ним чи з нею одружуватися. Звісно, що якщо у турка чи у туркені сильний характер, і вони дійсно кохають, вони будуть наполягати на шлюбі. І такі теж є ситуації, але є і ситуації, котрі я теж знаю з перших вуст, коли на стадії заручин казали ні, просто обирай, чи вона, чи твоя сім'я, і обирали саме сім'ю там батьків, а не дівчину. Такі ситуації, на жаль, теж є і на даний момент в Туреччині. Буває таке, що пара, котра в стосунках, чи вони вже сім'я, вони хочуть розлучитися, вони про це кажуть своїм батькам, а батьки це не апрувлять. Тобто кажуть, ні, ми не хочемо, щоб ви розлучалися. Часто це знову ж таки про те, що скажуть люди, це соромно, але, знаєте, дуже багато ламається сімей і взагалі менталка, мені здається, ментальне здоров'я ламається у таких людей, тому що вони чи вже не кохають, чи в них вже, знаєте, немає нічого спільного, вони живуть як сусіди, наприклад, вони хочуть розлучитися і знайти свою якусь реально другу половинку. А батьки кажуть, ні, ви маєте бути разом. І є люди, котрі просто роками перед тим, як розлучитися, вони кажуть, ні, давай все ж таки налагоджуй свою сім'ю, і у вас все буде нормально. А там вже нема що налагоджувати. Там, знаєте, вже лего, ці всі пазлики, вони загубилися. І вони просто із-за того, що сім'я їм не дозволяє розлучитися, вони терплять цей шлюб, вони знаходяться в цьому шлюбі дуже довго, вони нещасні в цьому шлюбі. До речі, розлучення в Туреччині – це взагалі така тема, я б сказала, дуже тяжка і специфічна. Якщо ви хочете про це дізнатися, ви напишіть мені в коментарях, я зроблю про це відео, бо це дуже може бути і цікаво, і корисно нашим дівчатам, тому що я знаю дуже багато ситуацій. В Туреччині насправді дуже тяжко розлучитися.
Тому, якщо вам буде цікава ця тема, маякніть мені в коментарях, я обов'язково зроблю окреме відео, бо це прямо дуже велика тема, щоб поговорити з вами про це. Ну і останнє хочу завершити на такій більш позитивній ноті. Наше нове покоління турецьке, воно вже більш продвинуте, я б сказала. Вони вже роблять класні мейки, тобто вони слідкують за інфлюєнсерами європейськими, вони вдягаються дуже по-європейськи, в них вже на першому місці стає освіта, а не сім'я, як це було раніше. У них вже, знаєте, навіть їхні квартири, де вони живуть, там вже дуже мало є саме отакого турецького. Вони вже більш такі європетизовані. Дуже багато сучасного покоління, вони живуть разом з чоловіками до шлюбу, що в принципі не дуже <laughs> вітається в Туреччині, але є такі вже ситуації, і це нормально. Заради справедливості скажу, що це, звісно, тільки у великих містах, такі типу Анкара, Стамбул, це може бути Ізмір. Звісно, що в маленьких містах такого немає, але от в Стамбулі я дуже багато знаю інфлюенсерів турецьких, котрі там жили з чоловіками до одруження, і вони прям дуже класно там вдома дивишся, вони там такі всі хелсі, тільки здорову їжу їдять, з турецького такого жирного нічого не їдять, займаються спортом, качають собі попку, я не знаю, такі класні дизайни роблять в квартирі. І прямо, знаєте, оце нове покоління, дай Бог, щоб воно так далі йшло, але воно реально таке європейське, от реально європейське. І в них навіть, коли там за ним слідкуєш в інстаграмі, до речі, хто вивчає мову, раджу писатися на турецьких інфлюенсерів, тому що вони навіть розмовляють по-іншому. Тобто в них навіть думки, вони вже не про турецькі, а про європейські. Ну і плюс потрібно підмітити, що все ж таки інфлюенсери, вони можуть собі дозволити більше, вони можуть більше подорожувати, вони можуть бачити більше світ. І таким чином, звісно, їх зір масштабується, масштабується бачення цього світу, і вони, звісно, вже інші люди. Це дуже класно, мені це дуже подобається. Сподіваюся, що Туреччина буде рухатися саме в такому напрямку. У мене було все на сьогодні. Дякую за ваші перегляди, коментарі, підписки. Зустрінемось з вами дуже-дуже скоро. У мене було все. Цьомки-цьомки, пакусики.